Халати та піжами, осінь, зима, перший сорт. Цей лотик, який не продався на ефірі, але він без повноцінного огляду. Зараз огляд зроблю я вам ось тут, така буде розпаковочка. Шортики. Це у нас перший сорт, вага 15 кг, ціна 4,5 євро за 1 кг. 3795 гривень коштує цілий такий лотик. Ось такий халатик. Халатик іде флісовий, з поясочком, все як має бути. Це навіть перший плюс екстра сорт. Ось такі штанішки, теплесенькі максимально. Наступне це кінгурумі. Ось такого плану. А ні, це халатик. Ось такий халатик. Тут він стягується. Присутній капюшончик. Розмір елічка. Такий біленький у розмірі елічка. Наступна моделька це йде ось такого плану халатик в розмірі емочка. Ось так він виглядає. Йдемо далі. Ось такий теж халатик, теж розмір елічка. Ось така моделька. Далі верх кофточка. Максимально м'ягесенька. В розмірі 170. Йдемо далі. Щось максимально м'ягесеньке, таке біленьке. Це ось така піжамна кофточка, розмір 36-38, есочка з таким пінгвінчиком, дуже м'ягесенька. І у нас тут ось такий халатик на гудзичках. Розмір я не бачу, він іде в ідеальному стані, з сердечками класні. Наступна моделька це у нас ідуть ось такі штанішки, чоловічі, дуже теплесенькі, гарної якості. Наступне ось така кофточка з оленями, Есмара пише. Наступне це у нас іде ось така кофточка. Ось такого плану. Далі. Штанішки піжамні. До речі, капа брендові. Бачите? Капа. І ось тут є теж їхній логотипчик. Тобто штани йдуть оригінальні. Наступне, знову ж таки, Есмара. Ось така піжамна кофточка. Штанішки. Штанішки теж максимально приємні. Є резиночка, гарно тягнуться, зручненькі. Наступні ось такі розовесенькі. Думаю, що це розмір есочка. Наступне ось така кофточка. Ось така піжамна кофточка. Що у нас ще тут? Ось такий ніби халатик. Далі ось така піжамна кофточка. Далі штанішки. До речі, комплектики можете собі самі робити, створювати. Це розмір елічка чоловічі. Наступні сірі в такий горошок. Ось така моделька. Наступна йде ось такого плану.
Так, халатик. Халатик, він такий, до речі, трошечки легесенький. Наступне, знову ж таки, кофточка піжамна. Ось така фіолетова. Так, наступна моделька ось така, ніби нічнушка, дуже теплесенька, приємна до тіла. Ось бачите, який її матеріал, дуже класно, тут такий бантик. І йдемо далі. Халатик. Подивіться, який крутезний. Ось такий з поясочком. Поясочок, до речі, пришитий, тому його буде важко загубити. Пришитий від заводу. Ось така піжамка, точніше халатик. Наступний ще один халатик зеленого кольору, великого розміру, поясочок присутній. Ось така моделька, теплесенький. Далі кофточка. Ось така піжамна кофточка, білесенька. Ось так вона виглядає. І йдемо далі. Ось така моделька. 3795 гривень коштує цілий такий пакет. Ось така моделька. Далі, ось така кофточка в розмірі емочка. Наступний з пінгвінчиками. Що це у нас таке? Ось така кофточка подовгувата. Далі теплесенькі штанішки. Оп, у нас вже назбирається ціла гора піжамок. 15 кг попадається досить велика кількість одиниць. Ось такі штанішки, знову ж таки теплесенькі. Так, ще одна пара штанів. Ось така моделька, звичайна, класична, синього кольору. Тепленький. Далі крутезний халатик. Такий в'язаний. Подивіться. Поясочок присутній, дуже крутезний. Далі, це що у нас? Ось така кофточка з Бембі, оленятко. Наступне ось така моделька, максимально теж м'ягесенька, на замочку, така тепленька, класна. Так, халатик ось такого плану. У нас залишається тут буквально ще декілька штучок. Ось така моделька. Так, бачу, ще є кінгурумі. Ось такий без капюшончика, чоловічий, великого розміру. І останнє, що не попадається, ось така кофточка. І це були халати та піжами першого сорту 15 кг по 4,5 євро за 1 кг.